Всім привітики! Вас вітає сімейка Бабачків. У нас сьогодні накрапає дощик потихеньку, то є, то немає, але поки що без снігу. Я тільки затіяла стірку, як пішов дощик. Одну повісила, одна ще достірується і накрапає маленький зараз дощ. Зараз подивлюся, моя ця висохла, то познімаю, бо я ті в хаті досихать. Вже ось посходили нарциси. Трояндочка вже листочки починає нарощувати. Тут навіть пуп'яночки в нарцисах вже є. Скоро будуть цвісти. Піонія проклюнулася. Все меліска. І велика плантація часничку у дворі. І ось мій улюблений ревінь. Я просто обожнюю пиріжки з ревінням. Пиріжки, струдлі. А ще смачний ревінь, коли його сахаром пересипати, а потім довести до кипіння і так пару раз, дуже смачне варення виходить. А це наші пізні тюльпани. Тут потрібно ще позагрібати, гілки повбирати. І хочемо десь їх перенести в двір. Ось таке в нас маленьке хазяйство. Це курочки. Поки ми ще такого сильно не посіяли, не посадили, то ми їх випускаємо, вони у нас ходять цілий день по подвір'ю. То, що посіяли кріп, щавель, петрушку, то ми накрили агроволокном, щоб вони не розгрібали. Це наші свинтуси. А це бройлери маленькі ще. Зараз їм перестелю, дам їстоньки і питоньки. Обігрівач ми вже потушили і, мабуть, сьогодні вечором виймемо. Ішла по дрова, думаю, зайду подивлюся яйця, бо вже пару днів вже почав смайлик яйця тирить їсти, то ось знайшла одненьке яєчко. Щось яєць зараз дуже мало, так що одне яйце вже є. Ось цей собакен дуже яйця полюбляє. Да? Смайлик. Старенький, наче собака така.
Треба ще купити йому щось від кліщів, від паразитів, якісь таблеточки. До нас до берега припливли ось лебеді. Вони були в вершині ставка, а це припливли до нас. Я сьогодні трошки не так заїхала машиною. Якраз забарикадірувалась між цими двома берізками. Мене все знесло звідси. Буксувала, буксувала. Навіть розбила габарита. Зараз мама приїде з городу і будемо зрізати ці берізки. Щоб можна було якось би виїхати, вони нам давно мішали. Але Сережка казав, хай будуть, хай ростуть. Але так зрозуміла, що їхній час прийшов. У нас вже на вулиці пустився гарний дощ. На ніч передають +1 уже, а з завтрашнього дня до -2, -3. А на середину тижня ще й сніг. Дякую, що додивилися відео до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. До нових зустрічей. Пока-пока.